Мешканці гуртожитків у Черніговій області відтепер можуть бути впевнені, що ніхто не зможе відібрати у них житло. Ми ж знаємо, що такі намагання є, але закон захищає права людей. Прасковія Росол, мешканка гуртожитку на Полуботка 120 у Чернігові, щойно повернулася з Кабінету міністрів. При Міністерстві регіональної політики створена робоча група з питань гуртожитків, до якої входять їх мешканці.
Приймала вчора участь у робочій комісії при Кабінеті міністрів. Там теж розглядалося це питання про оренду, про виселення. Сказали, оренда теж не положено в гуртожитках, проводиться хоч власниками, от, тому що ордерами получали, це є договір найму безсрочний. Хороше враження, тому що ця комісія прислухалася до нас.
На засіданні робочої групи при Мінрегіонбуді були й представники облдержадміністрації та Чернігівської міської ради. Ці органи влади тепер зобов'язані навести лад у чернігівських гуртожитках, оскільки їх мешканці були почуті в уряді. Це сталося завдяки команді народного депутата України Валерія Дубіля, який разом з однодумцями добився створення одразу трьох потужних дорадчих структур з питань гуртожитків на рівні держави. Запрацювали робоча група при Мінрегіонбуді, робоча група в Комітеті Верховної Ради з питань будівництва, житлово-комунального господарства і регіональної політики, а з вересня розпочне роботу тимчасова слідча комісія з питань гуртожитків у Верховній Раді. Ця комісія розслідує в тому числі й те, як з порушеннями закону житло було включене до статутних фондів підприємств. У всіх цих дорадчих структурах працює Валерій Дубіль.
Ні в кого нема ніякого права виселяти людей з гуртожитків, незважаючи на те, що вони подають до суду. Вдячність суддям за те, що вони все ж таки розуміють людей і приймають законне рішення, вони не дають права виселяти людей з гуртожитків. І для нас саме головне вирішити все ж таки питання для тих людей, які 20, 30, 40 років пропрацювали на заводах, фабриках, щоб вони мали своє право на власне житло.